Георгію, потренувалися на Везер-стадіоні. Як тобі травичка, як стадіон?
Та все супер. Готуємось до матчу. Погода супер. Трохи жаркувато, але нічого. Поле супер, атмосфера. Все є для того, щоб грати і показувати хорошу гру.
Передігрове тренування – це тренування як генеральна репетиція. Звичайно, не видаємо ніколи таємниць. Це усе завтра побачать глядачі, але все ж таки, як у тебе відчуття? От відчув ти, відчув тактичну модель, яку завтра застосує Сергій Ребров. Яке у тебе відчуття з цього приводу?
Та все добре. Готуємось до матчу. У нас було три дні підготовки і Сергій Станіславович, я думаю, що на сто відсотків дав нам ту інформацію, яку тільки міг дати, і ми її, я сподіваюся, що завтра побачимо, але я сподіваюся, що ми її зрозуміли, і я думаю, що буде все добре.
Якої думки ти зараз про Німеччину? Наприклад, збірна України грала не так давно з нею в Лізі націй. Як би ти сказав, ця команда наскільки змінилася з того часу, коли Україна грала з нею в Лізі націй? Яка це зараз команда?
Дуже швидка, потужна, молода команда. Та вона дуже змінилась. Багато є молодих талантів, Вірц, Мусіала, це дуже талановиті футболісти. Всі дуже швидкі, Вернер і сильний півзахист, Кіміх, Емре Джан, Гюндоган. Я думаю, Гюндоган не буде грати, тому що він вчора грав. Але все ж таки збірна Німеччини – це топ п'ять збірних у світі, тому, звичайно, ми на неї готуємось з максимальною концентрацією і розуміємо, що це буде, напевно, найскладніший матч, ну, який нас предстоїть взагалі.
Ну, власне, для тебе, як для гравця атакувального плану, який найбільший виклик завтра ти собі бачиш перед собою?
Моя задача – це забивати голи і віддавати гольові передачі, але в першу чергу я маю зіграти на користь команді, і це не тільки починаючи з атаки, а в першу чергу з оборони.
А ти, власне, згадав про Гюндогана, який завтра не буде грати, тому що вчора вони виграли. Дивився ти матч, які враження справило. На, на чиєму боці були твої симпатії вчора?
Так, дивились матч. Я... Мені було без різниці, але треба було так, <laughs> щоб вигравав Інтер, бо для нашої команди в Лізі Чемпіонів було б ліпше. Але сталося, я так думаю, що закономірно. Ман Сіті довго йшов до того, і зараз, напевно, вона найсильніша команда на планеті, і вони це показали. Так, були хороші моменти у Інтера, але вони їх не реалізували. Тому я думаю, що все, все так, як сталося, мало й бути.
Який результат ти передбачав?
Я передбачав два один десь, чи взагалі думав, може один один нічия в основний час.
А на два один на користь Ман-Сіті?
Так.
Ну, якби Лукаку той забив, то було б і один один, може би якраз і вгадав.
Може бути.
Друже, ну ще останній момент про завтрашню гру. тридцять п'ять тисяч глядачів, повністю продано квитки, буде чимало українців. Наскільки це важливий момент, що завтра будемо відчувати підтримку своїх вболівальників.
Після того, як я граю в чемпіонаті України взагалі без вболівальників, я дуже сумую за цим, за цією атмосферою, і я дуже хочу вже відчути цей запал, ці, ці емоції, коли ти граєш з вболівальниками, і всі розуміємо, що буде багато наших вболівальників, дуже буде яскрава підтримка, тому це так надихає, і я ж, як я вже сказав, ми готуємося до хорошого матчу і хочемо показати всі свої якості, здібності, сили і порадувати в першу чергу наших вболівальників хорошою грою та позитивним результатом.
Українська асоціація футболу.